Пояснення притчі про кукіль. Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: "Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль". Він же, відповідаючи, сказав: "Той, хто сіє добірне насіння, це Син людський, а поле – це світ, добірні ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає".